Сьогодні я його назвала «Як мрії стають цілями». І тут в мене декілька інсайтів. Привіт, Наталі, дякую, що завітала. В мене є декілька інсайтів стосовно Катіного проєкту, того проєкту, який я вже пройшла, і може це буде корисно для досвіду, теж дякую для вашого інсайту. Я в июлі, ще не пам'ятаю українською мовою, почала вести активно Інстаграм, і це мені дало дуже великий фідбек. Потім я залучилася одне велике навчання по соціальним мережам в вересні, і інформаційно круто. Не буду поки казати, в кого вчилась, можу потім написати особисті, якщо хочете. Але дуже жорсткий підхід, дуже багато нарікань, дуже багато критики. Неможливо нічого спросити, щоб тебе не сказали, що ти трохи не то. І я, хоча я в навчанні завжди задаю дуже багато питань, мені дійсно цікаво розбиратися, я перестала щось питати, перестала цікавити, ну, як слухала, але не змогла нічого перейняти. Дуже була висока планка і дуже були високі очікування, і я не хотіла брехати і бути неіскренній. Я можу взагалі продати все, що завгодно, коли я це люблю. Якщо я не іскрення, я не можу цього зробити. І так вийшло із соцмережами. І в вересні було навчання, в жовтні у мене перестала я чути на одне ухо. Добре, що я вчилась тоді на психосоматолога і швидко доволі зрозуміла, в чому справа. Справа в тому, що я слухала інформацію, але за рахунок того, що було дуже багато негативу, я його постійно якби блокувала, і на рівні тіла стався такий спазм, і я перестала чути. Все пройшло без медикаментів ніяких, але я тоді зрозуміла, що це моя така особливість, і який би не був класний спікер навчання, все ж таки сервіс і підхід має значення. І тут я згадала, що в мене є мрія. Ну, я от нещодавно почала знову виходити в ефіри.
Я згадала, що в мене є мрія. У мене мрія вже роки 4. Я дуже хочу бути спікером і виходити на сцену. Колись це було щось для мене нереальне, взагалі, просто така мрія. І зараз, тому що я не розуміла, в якій сфері, чому я можу навчити, як я можу себе позиціонувати. Це просто було таке, я зрозумію, що я це можу, я себе як побачила щось типу дежавю. І потім я почала там вивчати психологію, філософію. І нещодавно знов згадала і зрозуміла, що я можу для цього зробити, які в мене є вже навички, які можу застосувати. І інформаційне це знання там, <clears throat> в напрямку психології, і не тільки, я згодом буду ділитися. А що стосовно ораторського мистецтва, якщо б мені зараз, тобто мені є що сказати там стосовно психології і саморозвитку, але досвіду у відношенні спікерства в мене немає ніякого. Якщо б мені зараз дали мікрофон в руки і сказали: давай, говори, ну точно я б не знала, що робити, якось би я виступила, так тремтів в мене голос, якщо це було в першому ефірі, це було дуже страшно. І деякі люди подумали, що це через українську мову, але я вільно взагалі володію, деякі слова забуваю, але я не вважаю, що заради цього я повинна розмовляти якоюсь іншою мовою. І на другий ефір я вже підготувалася, накидала собі план і зрозуміла, що я в рамках цього плану. Сьогодні я вже тезіси накидала і не намагаюсь прям чітко діяти по тим фразам, словам, які я в другому ефірі робила. І це мені трошки таку волю дає. <clears throat> Тож, як зробити мрію, щоб вона стала твоєю цілею? Стосовно мене, то знання, яке я зараз навчаюся в психології, так, це одна сторона. Інше – це ораторське. Я тренуюсь тут, в прямих ефірах, тренуюсь структурувати свою думку. І як я їх сильно боялась, моторошно просто падала перед тільки думкою про це. Зараз це вже досвід і це вже не страшно. І зараз мені легше ввімкнути ефір, ніж записати сторіс чи зробити якісь тези. Тобто, щоб мрія перейшла в досвід, мрія перейшла в ціль, потрібно зробити, що в мене вже є, які знання вже в мене є, щоб ця мрія стала реальністю. Так, і те, що в мене є, наприклад, знання, там, з психології. В мене є якийсь маленький досвід з комунікації, так, завдяки тому, що я в Zoom багато працюю, і вже не так страшно мені на камеру тут виходити. І вже в мене є якісь свої внутрішні мотиви і цілі, заради чого я це роблю. Далі, от я знаю, що в мене є. Це такий фундамент. І тепер я можу собі намалювати так, це, де це є моя мрія, наприклад, тут. І тоді я розумію, що наступне я можу зробити. Перше, це ефіри. Наприклад, ефіри мені потрібно відпрацювати так, щоб це було взагалі на easy. Ну, то, щоб це не було для мене взагалі ніякою нагрузкою. Я вже не буду думати, як я це роблю. Це схоже з тим, як навчатися водінню автомобіля. Так? Ми спочатку просто сідаємо, роздивляємося, які взагалі тут є прибори. Потім ми знаємо, яка педаль на що, для чого, яка передача, ну, для яких швидкостей призначена. І коли ми вже на досвіді знаємо, що як це і все на автоматі, тоді ми можемо гарно сфокусуватися на атмосфері вокруг, так, що відбувається навколо, реагувати на дії інших людей і бути в контексті зі світом. Так і тут. Спочатку я відпрацьовую до автоматизму ведення ефірів, складати плани. Я зробила одну дію, як воно далі відобразилося, так? Чи подивились люди, чи відреагували, чи це стало комусь в нагоді. Це одна сфера. І друга сфера, що я про це думаю, наскільки мені стало легше, і що в мене вже виходить. Мені сподобалось в позитивній психотерапії, є така, напевно, я не знаю, як це сказати навіть, це напрямок, так, метод, техніка, так, це техніка, які в тебе є суперздібності, це взагалі здібності. І ти про себе, ну, я, наприклад, про себе можу сказати, що я, коли консультую, в мене гарно виходить, що в мене гарно розвита увага. Я дуже гарно розумію емоції людей. Я вмію чути схожі ситуації і вмію вичленяти з них щось подібне. І можу це показати клієнту. Я можу дати якісний зворотній зв'язок.
Я можу підбадьорювати його, це в мене вже виходить. І це мій фундамент, на що я спираюся. Є, наприклад, техніки, в яких я гарно розуміюся, в мене вони виходять на автоматизмі вже відточені. Є деякі, яким я ще можу потренувати. Так, і коли ми розуміємо, що в нас вже виходить, що треба допрацювати, це є нашим фундаментом. Як стати класним спеціалістом в якійсь сфері, не треба порівняти себе починаючого з суперпрофесіоналом. У вас є велика різниця, це роки досвіду. І це треба брати до уваги. Але зрозуміти, які навички сподобаються тобі в тій та іншій людині, чому саме ти хочеш з нею там працювати. От, наприклад, я в Каті прийшла на ефір. Мені сподобалось, що вона говорить українською. Мені сподобалось, що інколи вона використовує російські слова, коли не знає, вона сама з Харкова, і це також не суперзвично для неї говорити українською, але для неї важливо залишатися в українському інфопросторі, так само, як і для мене. Мені зрозуміли її цінності. Мені сподобалося, що є презентація, і для себе я теж взяла до уваги, що надалі наступний етап – це прямий ефір в Ютубі і вже робити разом з презентацією. І так ми, наприклад, ще я зрозуміла, так, потрібно мати план, на що, ну, от, наприклад, я не вмію там говорити на велику публіку, і я не можу сказати на 100 людей. Але тоді мені потрібно потренуватись, говорити спочатку на 3 людини, потім на 5, потім на 15, так, на 10. І так надалі, і отримати зворотній зв'язок. І що я раніше не могла цього робити, а зараз можу. Чому? Бо за останній рік, там, з жовтня 22-го року по теперішній час, у мене був такий намір розвивати підбадьорювання. В нашій культурі є дуже велика така традиція критикувати, говорити, що не так. Так, це схоже з червоною ручкою в навчанні, так, в будь-якому навчальному закладі. І коли ти робиш добре щось, це не помічають, це так має бути. Коли в тебе не виходить, тебе хають, і ну, якби ти отримаєш негативні відчуття. І тут складається така поведінка, що треба уникнути наказань, але немає тут якби мотивація від того, щоб тебе не наказували. Але можна діяти з мотивацією до якоїсь мети, з мотивацією до того, що в тебе виходить, з мотивацією навіть до похвали, навіть похвали самого себе. Вчора в мене не виходило, сьогодні в мене виходить. <clears throat> І таким чином ми зростаємо. І ось ця навичка підбадьорювання, помічати, що в тебе виходить, що є твоєю класною здібністю, що в тебе вже круто виходить, на що ти можеш спиратися, бо в нас є таке: о, це для мене легко, мабуть, і для всіх легко, так кому нам потрібно. Це не зовсім так. Не всі вміють уважно слухати, не всі вміють розуміти емоції, не всі вміють аналізувати, не всі вміють взагалі в різних ситуаціях знаходити спільне ядро. А я вмію. Ну, круто, круто. Це моя здібність, моя. І нікого більше немає таких, як в мене, наборів досвіду, знань, відчуттів і бажань. <clears throat> Так само, як і в кожного з нас, хто зараз мене чує, взагалі, хто живе на планеті, ми все є унікальними і автентичними. І коли я почула ось цю мету в Каті, що настав час самопродюсування і просування в соцмережах, та й не тільки, це саме про це, що зберегти свою автентичність, не роби так, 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 так. І тільки так. Якщо ти так не робиш, то ти поганий. Ні. А роби те, що тобі відгукується, те, що транслює тебе. Для мене дуже важливо залишатися чесною з собою і з іншими. Я не можу залицятися, не можу брехати зараз. І я дуже чесно, це такий процес, до якого я дуже довго йшла. Бути чесною і бути чесною з собою. Розуміти, коли я роблю ті вибори, коли я з собою чесна, коли я себе обманюю, і таке буває. І кожен з нас, <laughs> на жаль, дуже гарно вміє обманювати себе і говорити собі правду, Бути чесним, дивитись своїм страхом в очі і обирати робити щось по-іншому або просто побачити щось, що дуже давно приховував. Для цього потрібна дуже велика сміливість, для того, щоб визнати себе і свої такі слабкі сторони. У мене нещодавно була така стосовно цього, і чому я зараз тут, такий момент, що в мене є така странність, у мене є странність. Я ненавиджу, може це не странність, не знаю, я ненавиджу, коли хтось викидає мої речі. Навіть якщо це просто коробка, навіть якщо це просто листочок, навіть якщо це щось таке, що взагалі можна на це не звертати уваги, я не виношу цього. І ви знаєте, найвеликим досягненням для мене за останній час це було визнати своє право на цю якби безглузду, таку дурнувату, може, не знаю, на цю потребу. Я дуже, тобто мої речі і моє відношення до них, щоб воно учитувалось. На російській це буде учитувалось, на українській я не знаю, як зараз це перекласти. Щоб учитувались мої почуття, мої емоції і мої речі, моє місце взагалі. І коли я визнала для себе, що я маю право бути ось такою, я маю право задавати ось такі питання, я маю право бути, хотіти так, сяк, чи ще якось. Коли ми собі надаємо право бути не ідеальним, бути собою, це вивільняє дуже велику кількість енергії і це проявляє вас у зовнішньому світі. Зараз дуже багато говорять про проявлення, але це не тільки проявлення в соцмережах, це проявлення в житті. Дуже легко медитувати, ну не дуже, але легше медитувати в горах десь, в Тібеті, коли все спокійно, ти не взаємодієш з іншими людьми. Але коли ти з іншими людьми різними, коли ти під бомбами, коли ти в якихось скрутних умовах, не дуже комфортних, і при цьому залишатися в спокої з собою, Бути чесним з собою, відстоювати свою мрію, відстоювати себе і свою унікальність. Це потім допоможе і стикатися з хейтом, це потім допоможе виходити і говорити свою думку і свої цінності. Це все має значення, але спочатку ми це робимо в житті. Спочатку ми домовляємося зі своїми близькими. Спочатку ми домовляємося в першу чергу з собою, визнаємо це в собі. А потім ми вже можемо піти в світ і заявити це. Ось такий ефір вийшов. І наостанок хочу сказати ще таку річ стосовно незалежності, проявленню і так, ось цьому. У нас є 4 типи залежності. Є залежність, є протизалежність, є незалежність і є взаємозалежність. Зараз розповім про кожен з них і буду закінчувати. Я гадаю, що ви знаєте, що таке залежність. Це таке повне злиття. Це те, що огороджує, і це те відчуття, коли я не можу на щось вплинути. Це більш похоже на таку залежність так, дитини від батьків, маленької дитини. Потім йде противозалежність. Це таке можна порівняти з баба-яга проти або з підлітковим віком, так, коли тільки не так, як у вас. Це протизалежність. А незалежність – це можна ще порівняти з самодостатністю. Це коли ви відчуваєте себе, ви до себе прислухаєтесь, ви себе розумієте. І ви взагалі можете бути автономними і ні з ким не спілкуватись. Але є ще одна, і, напевно, це буде найздоровіша модель залежності. <laughs> І вона називається взаємозалежність. Це схоже на сотрудничество. Як буде українською, що може хтось написати, напишіть, будь ласка. Це така зріла, доросла позиція, тому що ми біопсихосоціальне, ми живемо в біопсихосоціальній моделі, і так ми можемо бути автономними, але не у всьому. І прикольно, коли ми сотрудничаємо один з одним.
Тому, але спочатку потрібно бути незалежним. Тобто взаємозалежність – це спочатку є залежність, тобто залежність, потім противозалежність, потім незалежність і взаємозалежність. І здорові стосунки – це взаємозалежність, коли я, наприклад, залежу від чоловіка в якихось моментах, в якихось він залежить від мене. Але це не більш не про залеження, а про піклування. Є якісь сфери, в яких там один партнер більш спроможний, є де інший. Але й ми можемо взаємозаміняти один іншого. Ось така. <laughs> Ось така інформація. От. Лайкніть, будь ласка, якщо ви слухаєте. Я буду закривати його вже. І якщо зробити, дякую, якщо зробити підсумок, то мрії досяжні завжди, коли ви розумієте, в якій точці ви зараз знаходитесь і що ви вже вмієте. І з цього, що ви вже вмієте, можна починати. Навіть якщо у вас є 1% досвіду, ви вже можете ним ділитись. Це може бути просто знайомство з чимось, це може бути просто якийсь інсайт від вас там, для когось. Це просто перший крок, і він має велике значення. І коли ми розуміємо, де ми, що в нас є, ми розуміємо, що це наш фундамент, що ми можемо від нього відштовхнутись, який сформувати, яка може... <clears throat> Дякую. Дякую, Наталі. І ми можемо від цього відштовхнутися і сказати, так, я можу вже це, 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 я би хотіла ще ось це, я думаю, де я можу це подсмотреть, в кого я можу цьому навчитись, хто може мені допомогти, що я можу в собі розвинути, яка здібність, на що це мені нагадує. І це буде наступне вже, так? Якщо в мене є це, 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 що я ще можу додати? Коли ми це доведемо до автоматизму, то ми ще дивимося на щось і добираємо. Ми не можемо одразу робити все ідеально, одразу бути класним професіоналом, одразу без досвіду пригнути кудись. Поступово. І дайте собі час. І пам'ятайте, що ми не тільки дихаємо і не тільки видихаємо. У нас є вдих і видих. Є час, коли ми напрягаємось, є час, коли ми розслабляємось, є час, коли ми збираємо каміння, є час, коли ми розкидаємо його.
<clears throat> І кількість може бути різною. І кожна камінце важлива. Тому вчитись себе підбадьорювати, помічати свої сильні сторони. Якщо не вмієте, помічайте людей, які рядом з яким, поряд з якими ви себе відчуваєте класними. Зараз ще маленьку таку мисль скажу, як. У мене була така тренер, вчитель, подруга. Добре, я поки тут залишусь. З якими я відчувала себе значимою, що в мене виходить. Вони ніби бачили мене більше і трошки кращою, ніж я себе бачила. І вони моїм здібностям, на які я взагалі не звертала уваги і думала, що це у всіх є, вони їх помічали і мені показували. Кажуть, дивись, ти таке вмієш, таке мало хто вміє. Я така, ти що, реально? Ну, це дуже нічого такого. Він каже, ні, реально, це дуже класний навик. Ну, це такий талант якийсь свій. Я взагалі не ну, от я зрозуміла, ходила там на пілатес, і мене дуже сильно підбадьорила ця тренерша. І я зрозуміла, справа не в пілатесі, а справа в тому, як я себе відчувала поряд з нею. Вона мене могла вислухати, вона могла зі мною поділитися, вона могла мене підбадьорити, вона помічала мої сильні сторони, вона акцентувала на них увагу. І вона в мене дуже, дуже, дуже сильно вірила. І ось цю віру я взяла з собою. І тепер як вірила і показувала вона це мені, що так можна, і що я спроможна, і вона в мене вірить, і в мене дійсно виходить. Тепер я ось цю віру виховую всередині себе. Я спроможна, я можу, в мене вийде. Вірте в себе, будьте дорослим, своїм внутрішнім дорослим, поряд зі своїм внутрішньою дитиною. Ви унікальна людина, автентична, абсолютно цікава. І є ті, кому ви можете сяяти і відкривати дорогу. Дякую вам за увагу. Гарного вечора.